Привіт! Я Адріана, президент парламенту шкільної країни Яблуницької загальноосвітньої школи перших-других ступенів, що у Путильському районі Чернівецької області. На черговому засіданні шкільного учнівського парламенту ми з батьками та вчителями вирішили брати участь в конкурсі «Відкритий світ дві тисячі». Сьогодні в нашій школі відбувається захист науково-дослідницьких робіт. Наші учні – неодноразові переможці різних конкурсів, злетів та форумів.
Зібравши стеблину, прямо первоцвітами, а це означає, що загинуло сорок п'ять шістдесят насінин і як наслідок відсутність нових рослин.
Вони беруть участь в акціях охорони довкілля. Зараз відбувається репетиція шкільного танцювального колективу «Едельвейс» середньої вікової категорії. Його вихованці приділяють чимало зусиль для того, щоб світ дізнався про нашу школу. Вже традиційно щороку кожен клас займається проектами, працює над колективними творчими справами, досліджуючи гуцульські звичаї. Як результат, впорядковуються збірочки. Продовжує традиції нашого рідного краю вокально-інструментальний ансамбль «Яблунчани». Вони є неодноразовими переможцями різноманітних міжнародних фестивалів та конкурсів. Давайте заглянемо до них. В нашій школі вирує і спортивне життя. Наші учні полюбляють гру в теніс. Саме тому щороку вони приносять призові місця на районних та обласних рівнях. Учні молодших класів із задоволенням займаються боксом. Це допомагає їм зростати сильними та здоровими. Надіємося, що в майбутньому вони стануть як славнозвісні брати Клички, відомими на всю країну.
Один, один раз.
Пропоную вам поринути у світ поезії.
Ти любив людей своїх не плекала любов'ю до України моєї.
Запрошую відвідати заняття літературної студії «Чарівне перо».
Ти найкраща за всіх, ти єдина, не забуду тебе я ніколи.
Її відвідують учні, які пишуть власні вірші.
Ти у серці людському навіки зберегла Україну славу.
Тут вони діляться своїми думками, переживаннями.
Ти страждала, ти падала додолу, тебе рвали, кляли, проклинали, але крила твої знову і знову, хоч поранені в небо злітали.
Всі твори, написані нашими поетами, щороку оформляються в поетичні збірочки.
І тепер ти нарешті вже вільна, але люди тебе не цінують. Схаменіться, боріться за неї, бо прокинетесь пізно вже буде.
А зараз запрошую вас зазирнути туди, де панує дух мистецтва. Це юні художники ліплять свої картини з пластиліну. Їхні роботи вже давно стали відомими цілій області. Не злічити, скільки призових місць вони вже здобули на різноманітних конкурсах. Проте на цьому наші митці не зупиняються, вони і надалі продовжують плідно працювати. Активно діє в нашій школі прес-центр, який випускає шкільну газету «Яблуневий цвіт», робочий штаб якого знаходиться в комп'ютерному класі. Тут обробляють всі матеріали, зібрані нашими кореспондентами, і створюється сама газета. Звичайно, для ефективнішої праці нам необхідна більш нова техніка. Сподіваємося, що за допомогою програми «Відкритий світ» ми її отримаємо. Ось такою є наша школа. Тут учням завжди цікаво і затишно. Саме тому ми впевнені в тому, що варті перемоги у конкурсі «Відкритий світ дві тисячі». Слухаємо, що говорять наші учні про життя в школі. Схарактеризуйте нашу школу кількома словами.
Школу, тому що в ній багато гуртків і в ній цікаво. Мені подобається школа, тому що тут працюють розумні і чесні.
А вам подобається вчитися в нашій школі?
Так, тому що в мене тут є багато друзів, і я щодня дізнаюся щось нове.
Мені теж подобається вчитися в нашій школі, тому що я можу вільно користуватися мережею інтернету. А ще я люблю читати книжки. І майже кожного дня заходжу в, на... заходжу в нашу величезну.
Ти нещодавно перейшла до нашої школи. Чи не хочеться тобі повернутися назад?
Ні, мені не хочеться, тому що мене тут все влаштовує. Я знайшла собі нових друзів, і мене, мені дуже подобаються мої нові однокласники.